Сьогодні шістдесятирічна співачка Таїсія Повалій живе в Росії та розважає місцеву публіку, виступаючи на сцені з затятими путіністами та російськими пропагандистами. Між тим, під Києвом досі стоїть будинок, що належить зрадниці України. Телеграф точка ю а розповідає, що відомо про маєток Повалій, розташований неподалік кільцевої дороги, та як він виглядає. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Особняк Таїсії Повалій розташований у селищі Петропавлівська Борщагівка. Раніше на цьому місці був невеликий будинок її матері Ніни Гирявець. Пізніше його перебудували у просторий триповерховий маєток з колонами, що нагадує архітектурний стиль Санта-Барбари. Вперше про цю нерухомість артистки загалу стало відомо сюжету викриття на каналі Лайф. Будівля складається з двох крил, з'єднаних арочним коридором. Після поїздки до Греції артистка вирішила перефарбувати фасад у біло-блакитні відтінки і додала до дворового простору декоративні вази та лавки. Також з ініціативи її матері арки були оздоблені квітучими трояндами. Цей особняк площею чотириста п'ятдесят квадратних метрів розташований на ділянці у двадцять чотири сотки. У ньому є камінна зала, простора їдальня, фітнес-центр із солярієм, невелика студія звукозапису, а також окреме приміщення, де зберігалися подарунки від шанувальників Повалій. У будинку передбачені окремі входи для Повалій та Гирявець, що дозволяло родичкам зберігати особистий простір. У двадцять третьому році особняк зазнав нападу. Невідомі облили фасад червоною фарбою та залишили написи зі звинуваченнями на адресу артистки. На паркані маєтку, у якому, ймовірно, зараз ніхто не живе, також з'явилося графіті з матюччям. Нагадаємо, Таїсія Повалій була народним депутатом України від партії регіонів. Перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну співачка встигла виїхати до Москви і залишилася там. У своїх інтерв'ю на російському телебаченні Повалій підтримує політику Путіна, вихваляє його та є інструментом в руках кремлівської пропаганди. У лютому двадцять четвертого року Служба безпеки України повідомила співачці про підозру у закликах до війни, виправданні російської агресії та колабораціонізмі. Співачці загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Також у двадцять четвертому році Вищий антикорупційний суд України конфіскував у Повалій майнові права на музику та слова до дев'яти пісень. Окрім цього, на користь держави у співачки також конфіскували автомобіль Б М В, травматичну зброю, сім земельних ділянок у Київській області, приватний будинок та домоволодіння. Двоповерховий особняк в італійському стилі з необробленої цегли, засклена тераса, будиночок для барбекю та басейн. Сусіди – відомі телеведучі Юрій Горбунов та Катерина Осадча. Саме тут співак та продюсер Потап зробив своїй коханій Насті Каменських пропозицію руки та серця. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зіркова пара жила до початку Великої війни. Докладніше далі.
Багато українських знаменитостей вважають за краще жити далеко від міської суєти, тому придбали собі нерухомість під Києвом, пише видання Телеграф крапка ю а. Софія Ротару, наприклад, живе в особняку в селищі П'ятихатки, а співачка Настя Каменських та репер Потап купили собі розкішний будинок в елітному селищі Романків, неподалік Конча-Заспи. Саме у ньому вони мешкали разом до початку Великої війни. Відомо, що вартість будинків в елітному селищі Романків складає декілька десятків мільйонів гривень. На території цього селища є приватний дитячий садок, озеро, ресторан, поле для футболу, а також стежка здоров'я в сосновому лісі. Потап придбав будинок до весілля з Каменських ще у сімнадцятому році. Після весілля вони почали облаштовувати своє гніздечко. Двоповерховий будинок Потапа та Насті збудований в італійському стилі з необробленої цегли та захований за двома парканами. Він розташований у котеджному містечку Сонячна долина, і потрапити на його територію стороннім не можна, оскільки по всьому периметру ведеться відеоспостереження, на в'їзді стоїть шлагбаум та ходить патруль приватної охорони. На території особняка зіркової пари, яка мешкає по сусідству з Юрієм Горбуновим та Катериною Осадчою, є засклана тераса, будиночок для барбекю, басейн та лаунж-зона. Інтер'єр будинку виконаний у світлих тонах. На першому поверсі будинку кухня, їдальня, вітальня та кімната для занять спортом. На другому поверсі пари розташована велика спальня, ванна кімната та вбиральня. Нині відомий український репер і продюсер живе за кордоном. Потап запустив новий проєкт «Славік Балаган», з яким гастролює по різних країнах. Втім, він не приховує планів повернутися до України. Подейкують, що у репера виникли проблеми з грошима, тому зараз він шукає нові джерела фінансування. Хто знає, можливо, особняк у П'ятихатках з часом буде виставлено на продаж. Ціна питання, якщо вірити публікаціям у ЗМІ, становить близько одного мільйона доларів. Колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров запам'ятався українцям винаходом особливої мови – Азірівки. Політик втік після падіння режиму Януковича та оселився у Росії. Однак у Києві залишився розкішний особняк, у якому мешкав колишній прем'єр. Він стоїть у самому центрі столиці та оцінюється в мільйони доларів. Телеграф крапка ю а розповість, що відомо про елітну нерухомість Миколи Азарова і покаже, як вона виглядає. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У Києві колишній топ-політик жив у розкішному особняку на вулиці Звіринецькій, що у центрі столиці. Це Печерський район поряд із ботанічним садом та станцією метро Арсенальна. Судячи з декларації, яку Азаров подавав у тринадцятому році, житловий будинок площею майже шістсот квадратних метрів та ділянка в одну десяту гектара по вулиці Звіринецькій, один належали саме йому. При цьому відомо, що у чотирнадцятому році Азаров намагався продати цей особняк через свого представника.
У чотирнадцятому році до рук журналістів проєкту «Наші гроші» потрапила довіреність, яку екс-прем'єр оформив у московського нотаріуса. Цим документом він дав право представляти його інтереси під час продажу цього особняка людині на ім'я Гліб Лішков. Невідомо, чи було продано цю нерухомість Азарова, проте, згідно з даними за двадцять другий рік, зараз ця ділянка належить приватній особі. Хто ця приватна особа, новий власник чи сам Азаров, невідомо. У п'ятнадцятому році, судячи із зображень на Google картах, у будинку на вулиці Звіринецькій, один у Києві ніхто не жив. Варто зазначити, що за даними сайту продажу нерухомості, ціни на особняки на цій вулиці в центрі столиці стартують від одного мільйона доларів, залежно від площі. Враховуючи, що будинок Азарова має майже шістсот квадратів, він може коштувати навіть кілька мільйонів доларів. Від посади генпрокурора України до статусу втікача у розшуку та символу несмаку. У десятому-чотирнадцятому роках за сприяння президента Януковича Віктор Пшонка займав високі посади. Втім, після розстрілу учасників Євромайдану політик, як і його покровитель, втік з країни та опинився у міжнародному розшуку. Телеграф крапка ю а нагадає, який вигляд мають прославлені апартаменти Пшонки, що виставили на продаж у травні двадцять четвертого року. Інтер'єр будинку, у якому жив екс-генпрокурор України, вразив уяву пересічних громадян. Буквально кожен метр маєтку був оздоблений золотом, мармуром, дивними картинами із зображеннями самого Пшонки і ліпниною, неначе музей. Тотальний несмак в оформленні будинку навіть отримав окреме визначення – «Пшонка стайл». За приблизними оцінками, вартість цієї нерухомості площею п'ятсот одинадцять квадратних метрів складала близько чотирьохсот шістдесяти тисяч доларів. На території можна побачити будинки для гостей і охорони, вихід до власного озера, басейн, альтанку і місце для барбекю. Також біля маєтка висаджено безліч різноманітних дерев. За словами ріелторів, екстер'єром цього будинку займався ландшафтний дизайнер. Сама територія огороджена цегляним парканом і перебуває під відеоспостереженням. Всередині будинок обставлений меблями дорогих італійських брендів, як от Тречі Чекіні, Люсі, Корсіні. Також у помешканні було виявлено велику кількість зброї та ікон. Припускають, що інтер'єр міг коштувати посадовцю понад п'ятнадцять мільйонів доларів. Ймовірно, на думку Пшонки, обшиті оксамитом і золотом меблі, помпезні люстри, підсвічники та килими мали б справляти враження шику. Однак на практиці все це виглядало вкрай безглуздо. На першому поверсі помешкання експолітика розташована кухня, авторський камін, басейн, сауна і санвузол. Підлога вкладена іспанською плиткою з підігрівом. На другому поверсі є три спальні, робочий кабінет з терасою і ще один санвузол.
Крім того, колишній генпрокурор облаштував собі мансарду з бібліотекою, двома кімнатами, верандою, вбиральнею та іншими приміщеннями. Невдовзі після втечі Пшонки з будинку викрали меблі, елементи інтер'єру і навіть познімали розетки. Хто саме це зробив, невідомо, але згодом декор у маєтку відновили. Продажем нерухомості займалась елітна агенція. Наразі невідомо, чи придбав хтось дім прокурора, але оголошення про продаж будинку зникло з профільного сайту. Наразі Пшонка разом із сином проживає у Росії. На батьківщині проти нього відкрито кримінальну справу, а в Євросоюзі були запроваджені санкції через розтрату українських державних коштів та їх незаконне виведення за межі України. Щоправда, у двадцять третьому році ці обмеження були зняті. Також ходили чутки, що екс-посадовець розлучився з дружиною та закрутив роман з московською світською левицею Марією Лоренцо. За іншими даними, шлюб був розірваний виключно для того, аби розділити майно і зберегти бодай частину сімейних статків.